Доброго ранку, YouTube, доброго ранку, друзі. Це мій перший влог, який я хотів вже дуже давно почати знімати. Ось зараз на годиннику 6:08. Ось, в мене зараз ранкове кардіо, потім приготування сніданку. Зараз я вам покажу, що я приймаю перед кардіо. Ось, зараз наберу водички в бутилочку. Перед кардіо я завжди приймаю ось такі ось амінокислоти від Gymbeam EAA. Ось, це в мене один черпачок на літр води. Це в першу чергу енергія, відновлення та зберігання моїх м'язів під час виконання кардіонавантаження, тому що я його завжди, завжди роблю на голодний шлунок. Ось. І ось такий ось шот, жироспалювач Nero. Також у мене йде перед кардіо. Зараз це все п'ємо і збираємось на кардіо. Так, на цій підготовці я відкрив для себе новий вид кардіо. Це ходьба по сходах у під'їзді. Мені дуже по кайфу, тому що це зручно. Я можу це робити в будь-який час. Ось, слава Богу, під'їзд нашого будинку дозволяє це робити. Тому зараз я залишив кардіо. Хоч у мене змагання аж у листопаді, але я залишив ранкове кардіо. Це приблизно 30-40 хвилин, інколи трошки більше. Ось, для підтримання обмінних процесів. На зараз у мене етап підтримання форми. Трошки, можливо, десь будемо намагатися додати у м'язах. Ось, і підводитись на осінь, на листопад. Тобто, я думаю, десь, мабуть, у серединці серпня, можливо, початок вересня, я вже буду починати сушитися. Тобто трошки буде жорсткіший режим, трошки буде більше витрат калорій і трошки буде чистіше харчування. Ось. Все, я пішов робити далі кардіо. Зустрінемось під час приготування сніданку. Друзі, ще хотів би трошки підняти питання стосовно кардіо. Я роблю його зараз лише 15 хвилин. І вже подивіться, як з мене лє. Ось, хоча я йду звичайним кроком. До чого це все я веду? Кардіо, воно повинно бути таке, щоб ви не закінчували кардіо, неважливо це в залі чи де-інде, сухими. Ви не повинні бігти, задихатися. Це повинен бути правильний пульс, в якому і відбувається жироспалювання. Але ви повинні пітніти, ви повинні виділяти воду. Ось. Можна кофтинку одягти, це зайвим не буде. Це буде тільки краще. М'язи в теплі. Я дуже багато бачу, як люди приїжджають до зали, роблять кардіо, вони єлі-єлі пішки щось там волочать по тій дорожці. <clears throat> Ще одне діло, коли ви після силового навантаження походили, тому що ви вже втомилися. А є люди, які гонять свої машини, пальне палять і просто йдуть якийсь час, вони час свій тратять на це і просто йдуть якимось єлі-єлі шагом і вважають це за кардіо. Ні. Кардіо – це інтенсивна робота, це в міру інтенсивна робота. Я зараз іду, я з вами вільно спілкуюсь, я не задихаюсь. Ось, ви повинні пітніти, ви повинні пити воду. І це не про 15 хвилин. Якщо це кардіо для жироспалювання, для зменшення ваги, то це кардіо, моя суб'єктивна думка, 30 і більше хвилин. Від 30 до години. У мене рекорд на орбітреці 90 хвилин кардіо. І ось.
Тому ось такі ось справи. Коли робити кардіо? Краще всього його робити або, як я зараз роблю, зранку, або окремо від силової. Я до цього прийшов вже з часом. Тобто, щоб ви на силовому тренуванні свої м'язи потренували і дали їм відпочинок. Дали їм зразу харчування, те, яке їм потрібно, і дали їм відпочинок, і окремо потім зробили кардіо. Але, звичайно, не у всіх є змога так часто знаходитись у тренажерному залі, тому можна, звичайно, можна, це буде майже нічим не гірше, робити кардіо після силового тренування. Не до, а після. До тренування можна зробити 5-10 хвилин. Це чисто у вигляді розминки, розігрітися, а прям довготривале інтенсивне кардіо тільки після силового тренування. Щоб ви ту енергію, яку ви зберігали для силового навантаження, ви не залишили на кардіотренажері. Ось так от. Ось стоїть моя бутилочка з амінокислотками. Тут літр води. Оце за кардіо, воно в мене легко дуже уходить. Ось. Знову ж таки, дуже-дуже смачні амінокислоти. І ще один плюс, що я можу пити набагато більше води, ніж звичайну воду. Звичайну воду я не можу дуже багато заставити себе пити. А ось амінки, вони в мене залітають просто. Я можу таких бутилок наколотити в день 4-5 бутилок. Це вже 5 літрів. Не рахуючи каву, чай. Ось. Мені дуже хочеться багато розмовляти. Мені є що розповідати. Я сподіваюся, що ви підтримаєте мій перший влог коментарями, лайками. Я буду дуже часто знімати. Тому що я знаю, що дуже багатьом цікаво. У мене є що чим ділитися. Але в інстаграмі цього не зробиш, тому що довгі відео там не виставиш, і це буде не дуже цікаво. Ось, і вже давно я хотів почати знімати YouTube. Ось, але я хотів прям підготовку, де я вже такий гарний, в формі, сухий, але трішки плани помінялись.
Але я не хочу чекати аж там до серпня місяця. Тому я буду вам вже знімати тренування. Сьогодні у мене по плану тренування на плечі. Ось я вам буду намагатись щось підзняти. Це не буде повністю тренувальний процес. Це, можливо, буде там по одному якомусь підходу однієї вправи. Ось, і все. Так, тепер вже точно ми зустрінемось під час приготування сніданку. І так, друзі, що в мене на сніданок? Це в мене майже завжди вівсяний млинець. Я використовую 3 таблетки цукрозаміннику. Заливаю гарячою водою, щоб він швидко розчинився. Ось так. Так, я все завжди зважую. Точніше, зараз не все, а лише вуглеводи. Тобто білки я вже інтуїтивно розумію, скільки я їх використовую. Це в мене вівсянка плющена, я її перебиваю у блендері. Так, я останню висипав 70 грам вівсянки в сухому вигляді. Ось. Я її швидко замішую. Так, також я візьму протеїну. Це в мене протеїн від Gymbeam. Я її швидко замішую. Сюди в мене йде 15 грамів протеїну зі смаком шоколад лісний горіх. Так. Ось. Я це знову ж таки замішую. І сюди в мене піде одне сире яйце. Так, жарити я буду на кокосовому маслі, знову ж таки, Gymbeam. І зараз ви побачите, що в мене вийде. Це неймовірно смачний сніданок. Так, я поки готую і потім покажу, що в мене вийде. Кокосове масло. Його потрібно зовсім небагато. Чим воно мені подобається? Ось, все цього досить. Що воно розтікається по сковорідці і воно як водичка. Тобто воно не залишає ні нагару, нічого. Після нього залишається чиста сковорідка і досить добре все готується. Так, ми трошки розкатуємо масло, воно вже як вода. Розкатуємо по сковорідці.
І сюди я виливаю свій млинець ось таким ось чином. Все, я його накриваю кришкою, і він зараз готується. Ось так ось. Поки в мене готується млинець, я собі готую післятренувальний шейк протеїну. Я вже беру інший смак. Це шоколад з білою малиною, дуже смачний. Взагалі весь протеїн GymBeam, він неймовірно смачний, тому в мене є, звичайно, якісь улюблені смаки. Так, 35 грамів. Тобто тут в мене приблизно десь 25 грамів білку йде. Його я буду пити після тренування. Я приїжджаю на роботу, ставлю шейк у холодильник, він там зберігається. І потім після тренування я його буду пити. Це буде приблизно там годині об 12. Зараз початок 8. Ось, все. Я його змішую і забираю з собою на роботу. Так, мій вівсяний млинець готовий. Також я роблю таку протеїнову пасту або протеїновий крем. Тут у мене 30 грамів протеїну і 30 грамів води. Я гарно замішую, туди додаю насіння льону і виходить такий мус. Це неймовірно смачний сніданок. Ось. Друзі, хто не знайомий з продукцією GymBeam, можливо, просто раджу, зайдіть на сайт і <laughs> ви звідти не зможете вийти. Неймовірно широкий асортимент, ось, неймовірно висока якість, неймовірно гарні ціни. Використовуйте мій промокод yeremenko5 і отримуєте 5% знижку. Також я зі сніданком завжди використовую, це в мене зараз вітамін С, це Vitality комплекс, це чоловічі комплексні вітаміни, коензим Q10 і омега-3. Зараз у мене такий мінімальний набір, але мені його поки що достатньо. Ось, все. Я буду снідати. Вам бажаю смачного. Все, друзі, я їду на роботу. У мене зараз о 8 перша персональна. Ось. І до 11 я працюю, і в 11 у мене тренування на плечі. Побачимось.
Все, друзі, зараз ми починаємо тренування на плечі. Ось, я забув вдома амінокислоти, я забув вдома передтренувальний комплекс, але нічого страшного. Найголовніший передтренувальний комплекс у нас ось тут, тому налаштовуємось на гарне тренування та починаємо працювати.
Першою вправою у нас був жим гантелей сидячи. Це вже був у мене крайній підхід, він робочий, гантелі по 42 кг. Ось, я роблю їми до відмови і потім роблю дропсет, тобто зменшення ваги. Я взяв кілограмів, мабуть, по 20 і добив їми до відмови свої плечі. Далі у нас махи з гантелями стоячи в сторону. Ось. Тут стандартно ми з кожним підходом підіймали вагу, і потім останній підхід, він був також робочий, гантелі були, мабуть, по 18 кг. Я роблю їм до відмови і дропсет, зброс на меншу вагу. Далі у нас суперсет, ось така ось протяжка з рівною ручкою. Ось лікті ми. Тут ми працюємо ліктями, ми тягнемо лікті вздовж тіла. І далі ми розвертаємось і тягнемо протяжку з канатом. Це неймовірний суперсет, він дуже відчувається. І ми його дуже часто робимо. Далі я трохи попозую на камеру. Актуальна форма. Зараз мене трошки скомпенсувало, у мене вага збільшилась. Ось. І починаємо задню дельту. Це протяжка з канатом. Знову працюємо ліктями. Лікті тримаємо максимально вгору. І суперсет з махами гантелями у нахилі. Також дуже люблю цей суперсет. І окремо після цього суперсету ми працюємо у бабочці. Це розведення рук на задню дельту. Також дуже гарно його відчуваю. Ось. І на цьому ми тренування на плечі закінчуємо.
Друзі, після тренування в мене, як я і казав, йде шейк протеїну. Ось, і потім я продовжую працювати далі.
Кефіром. Мені дуже смачно, калорійність невелика, замість сметани дуже-дуже смачно. Ось сіль, та, що я знімав, гімалайська рожева. Ось, і ще роблю ось таку яєчню, 3 яєчка і зелений лук і кабачки. Ось такий ось прийом їжі. Все, друзі, на сьогодні мій робочий день закінчений. Свій влог я також буду завершувати. Пишіть, будь ласка, коментарі, я сподіваюся, що вам сподобається. Пишіть, які питання та теми ви б хотіли від мене почути у наступних відео. Ось, мені це дуже сьогодні сподобалось це все знімати. Ось, я чомусь думаю, що це початок чогось цікавого. Ось, всім гарного вечора, спортивного, сильного та здорового тіла.